Війна – це горе, яке навіть тут, у тилу, боляче ранить серця, знищуючи людські долі через втрату найдорожчих людей. 12 серпня 2025 року в районі виконання завдань із оборони країни від російських загарбників загинув солдат Тарас Степанович Івануса. У рідне місто Броди, де проживав, де працював, де служив, на раменах засмучених побратимів воїн прибув у день першої Пречистої, а люди у це велике релігійне свято зустріли його на колінах, виказуючи свою шану і скорботу. Біля Алеї Героїв, де відбулося вшанування пам'яті, також була відправлена громадська панахида. Ця молитва була особливою для священиків Православної церкви України на чолі з деканом архимандритом Миколаєм, адже молилися не просто за воїна, а й за єдиного сина свого духовного брата, священника Степана Івануси. Рідна церковця святих апостолів Петра і Павла у селі Піски, де отець Степан настоятелем, зустріла похоронний кортеж тривожним церковним передзвоном, що є символом і вічного спокою, і надії на воскресіння, закликаючи людей на прощання і молитву. Від початку війни, а особливо повномасштабного вторгнення, у храмі завжди моляться за наших захисників. Були вже й останні молитовні прощання за загиблими воїнами. Неодноразово на службах у батька священника бував і Тарас. Чин похорону за воїном Тарасом очолив митрополит Львівської православної церкви України Макарій. Тарас Степанович Івануса народився у березні 1993 року в родині священника. У 2010 році закінчив школу села Лишнів та вступив у Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій, опанувавши фах лікаря ветеринарної медицини. Деякий час працював у Бродівській лікарні ветеринарної медицини, був обдарованим і знаючим фахівцем. Отримавши ґрунтовне духовне і патріотичне виховання вдома, вищу освіту, коли не було роботи за фахом, виявив хист до техніки і не цурався й такої роботи, аби забезпечити свою родину. Але гасло нинішнього дня «Війна не закінчиться без тебе» увійшло у серце Тараса Івануси ще задовго до того, як воно набуло такого поширення. У жовтні 2024 року Тарас Івануса підписав контракт з військовою частиною А-2595, отримавши посаду навідника. Його досвід і знання з мирного життя неабияк знадобилися у війську.
З честю і гідністю виконував бойові завдання там, де війни проходила його дорога. Мріяв, аби в його життєвому щоденнику одного дня з'явився напис «Перемога». Загинув, боронячи Україну у віці 32 років на Харківщині та здобувши вічну перемогу над злом. Поховали воїна на алеї почесних поховань у Бродах, там, де спочивають найкращі сини України та нашої Брідщини.
Нехай це ті кожні похорони, кожний погибший українець нас гуртує одно, гуртує так, щоби ми не злістю лукавих, а злістю силою, непохитною силою. І в молитві, а ви, дорогі військові, з зброєю в руках, нехай Матінка Божа і Господь вам допомагає нищити ту нечисть. Як скоріше ми з ним ся справимо, то менше будемо так ся збирати на похорони і вмивати свої друзів сльозами. Тільки одно, іншого виходу ми не маємо.
Тарас залишив по собі світлу пам'ять, як турботливий син, добрий чоловік, найкращий батько. Залишив світло своїм таким коротким, але таким промовистим шляхом громадянина, патріота, справжнього чоловіка, захисника родини, оборонця країни, воїна, який засвідчив цей шлях найвищою жертвою – своїм життям. А молодь йде і йде на небеса, і цій ході не видно кінця краю. Світла і вічна пам'ять герою. Нехай ангели небесні оберігають його вічний спочинок.